Огляд на станцію метро Печерська. Це досить молода станція, яку відкрили у 1997 році. Вестибюль виконаний у вигляді купольного залу, а вгорі розмістили восьмикутну зірку з жовтого металу. Одна з найглибших станцій у світі, глибина якої сягає 90 метрів. Ой, щось на мене капнуло. До речі, станцію планували відкрити на 6 років раніше, але будівництво заморозили через складні геологічні умови. Цікаво, що багато матеріалів зроблені на основі білого мармуру. На стелі помітила дуже гарні білі яскраві ліхтарі. Однак працюють не всюди, мабуть, таким чином економлять електроенергію. Ніякої тобі реклами на стінах, і це величезний плюс, на відміну від інших станцій. У переході біля метро можна відчути поєднання приємних запахів. Тут вам будуть пахнути і квіти, і кондитерські вироби. Ну і куди ж без колбаски? Розташована станція на бульварі Лесі Українки поруч з Київською обласною державною адміністрацією та іншими адміністративно-діловими закладами міста. Величезний плюс, що одразу при виході з метро є вбиральня та зручні стильні лавочки, на яких можна зачекати подругу, яка постійно запізнюється. Можна орендувати велосипед.